Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, оглядач і менеджер проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень я роблю рекорд нашої рубрики «Обличчя П Ц У». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить всю церкву як на долоні і розповідає вам про дуже цікавих людей. І як це бути філологом проросійського Харкова, який став міцною основою для автокефальної парафії е, цього міста, яке вважалось проросійським. Як це стати частиною спільноти російських філологів, які звернулися до кривавого диктатора в чотирнадцятому, ще в чотирнадцятому році з проханням відчепитися від України, нас не потрібно захищати. Як це бути частиною парафії, бути зернами незламного Харкова, е, який, який захищає зі зброєю, зі зброєю в руках своє місто від російського агресора. Читайте про це в першому коментарі, про неймовірну родину з дуже усвідомленою, освіченою вірою Наталії Нестерової. І читайте про те, як зароджувалася ця автокефалія на Слобожанщині. І в цілому читайте «Україна православна», вона показує неймовірних людей, саме таких, яким їх задумав Господь.